Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас звіт про видачу ключів сьомої черги будівництва ЖК «Континент», вулиця Трускавецька, 137. Отже, звітуємо. З початку 2022 року було введено в експлуатацію два будинки. Це є п'ята та сьома черги будівництва. Вже восени введення шостої черги в експлуатацію. Сьомий будинок на генплані. Розпочато два нові проекти. Це житловий комплекс «Континент Стиль», що зовсім поруч від ЖК «Континент», та «Континент Арт», розташований Джона Леннона 39. Час дійсно непростий, але будинки мають бути збудовані і всі власники отримати свої ключі. Сьома черга будівництва. Будинок на один під'їзд, 10-поверховий. Виконано всі роботи вчасно. Розпочато будову було 1,5 роки тому, а сьогодні власники отримують ключі. Доброго дня, Андрію. Раді з вами сьогодні зустрітися. Сьогодні день видачі ключів від квартир в вашому будинку житлового комплексу «Континент». І хотіли спитати ваші враження. Якщо повернутися трохи назад в часі, які основні переваги, коли ви обирали саме нас, саме забудовника?
Що надійний забудовник, по відгуках ходили, гуляли, дивилися, швидко здає, все вчасно закінчує.
Тобто на досвіді вже готових будинків, так?
Так.
Так, це чудово. Я наскільки розумію, хтось порекомендував, хтось хвалив, чи були якісь відгуки?
Знайомі порекомендували.
Знайомі, що вже живуть, так? Я зрозуміла вас. Це приємно, що є хороші відгуки. Я так розумію, що сьогодні ви забрали ключі і вкотре зайшли в квартиру. То які враження, коли заходиш, от ти бачиш квартиру на плануванні, тут вона вже готова вживу. Тобто, чи відповідає вона?
Та, відповідає, тому що багато забудовників навіть там можуть стіни не поштукатурити або там батареї не ставлять, а тут все відповідало. Гарна штукатурка, якісні вікна, хороший котел.
Тобто загальне враження досить яке?
Позитивне.
Позитивне, це приємно чути, дякую. Коли відвідували готовий житловий комплекс, обираючи свою квартиру, яка ще будується, що найбільше сподобалось?
Що дуже швидко облаштований благоустрій, вже відкриті магазини і досить гарний дитячий майданчик. Нашій дитині сподобалось.
Поруч розташований будинок готовий до введення в експлуатацію. Вже цієї осені очікується видача ключів. Це шоста черга будівництва. Інформацію стосовно наявності готових квартир або ж інформації по будинку можна отримати у відділі продажу Наукова 3, 53 або Широка 66. Дякуємо та підтримуємо Збройні Сили України. Слава Україні! А вам гарного дня!